У соцмережах та анонімних Telegram-каналах активно розганяють чергову страшилку. Нібито Україна у відчаї кидає у бій сімнадцятирічних хлопців під Покровськом. А про це нібито з жахом пишуть західні ЗМІ. National Post, Libération, Western Mail і так далі. Пропагандисти публікують нібито обкладинки цих видань із звинуваченнями на адресу Києва. сімнадцятирічні на фронт. Це повністю вигадана історія. Жодне з видань не публікувало подібних матеріалів. Обкладинки, які масово поширюють російські канали, є підробними і створені у графічних редакторах або за допомогою штучного інтелекту. Перевірка, до речі, це легко підтверджує. Libération у номері за п'яте листопада написала про внутрішні економічні проблеми Франції і мала абсолютно іншу обкладинку з фото Бруно Ле Мера. Western Mail того ж дня виходила з матеріалом про британського директора школи, якого підозрюють у педофілії. National Post четвертого листопада не містив нічого пов'язаного із Україною чи то Покровськом. Вперше фейк з'явився шостого листопада в російському журналі «Республіка Одеса». А звідти його миттєво підхопили десятки пропагандистських сторінок. Нормативна база також повністю спростовує цю брехню. В Україні мобілізації підлягають чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. сімнадцятирічні можуть лише стати на первинний облік призовників і не мають права ані служити, ані підписувати контракт. Добровільно до війська можна вступати тільки після вісімнадцяти років. Насправді ж, російські канали охоче використовують тему боїв за Покровськ, при цьому намагаючись створити образ України, яка нібито кидає дітей на смерть. Фальсифікування обкладинок в міжнародних медіа – це спосіб надати вигаданому сюжету вигляд підтвердженого Заходу. Так, Кремль одночасно намагається очорнити українське керівництво і підірвати довіру до іноземної журналістики. Мовляв, якщо навіть канадська, французька преса обурена, то це означає, що фейк є правдою.
Подібні методи російська пропаганда використовує не вперше. Раніше фейкові обкладинки приписували навіть Шарлі Ебдо, малюючи Макрона серед тіл загиблих. Кажучи просто, цей фейк – черговий приклад, правильно, інформаційної війни, де вигадані сюжети маскують під міжнародні викриття. Мета проста – викликати паніку всередині України, посварити її з партнерами і підірвати віру суспільства у власну державу і в перемогу. Така пропаганда працює лише тоді, коли її не перевіряють. Саме тому перевірка фактів, холодний розум і критичне мислення не формальність, а справжня зброя, яка знешкоджує брехню до того, як вона перетвориться на сенсацію. Тож підтримуємо нашу армію та продовжуємо спільну інформаційну боротьбу. Ну а з вами, шановні глядачі, була КонтрПропаганда. До побачення.